Привіт, друзі! Розглянемо тему показникова функція. В цій темі ми розберемо означення показникової функції, її графік, а також властивості. Отже, показниковою називається функція виду y дорівнює а в степені x, де а додатне число, причому не дорівнює одиниці. Х незалежна змінна, y залежна змінна. З цієї формули ми бачимо, для того, щоб задати якусь конкретну показникову функцію, треба замість а підставити якесь число. Я записав кілька функцій, і серед них ми їх проаналізуємо, і серед них знайдемо показникові. Перша функція y дорівнює х у степені п'ять. Ми бачимо, що в показнику конкретне число, не незалежна змінна, а конкретне число. А от основа степеня – це незалежна змінна, аргумент. Це звичайна степенева функція. Наступна функція y дорівнює корінь п'ятого степеня з х. За визначенням кореня n степеня можна записати даний вираз у вигляді виразу із раціональним показником. Одиничка оця в чисельнику показника записується, а п'ятірка записується в знаменнику. Ми бачимо, що це також степенева функція, оскільки в основі е, степеня знаходиться незалежна змінна, а в показнику конкретне число. Наступний приклад y дорівнює п'ять у степені х. А це вже якраз функція, яка відповідає нашій формулі. Основа степеня конкретне число п'ять, а показник незалежна змінна. Наступна функція, ви, напевно, вже здогадалися, що це степенева функція. І остання функція, це також буде показникова, оскільки π це конкретне число. Ви пам'ятаєте, наближено воно дорівнює три цілих чотирнадцять сотих, тобто у даній функції а дорівнює числу π, тобто три цілих чотирнадцять сотих. А аргумент записаний у показнику степеня. Таким чином ми бачимо, що оця функція показникова і оця показникова функція. З означенням ми розібралися. Тепер перейдемо до розгляду графіка показникової функції. Для прикладу візьмемо якусь функцію. Оберемо основу степеня таку, щоб легко було проводити обчислення. Розглянемо функцію y дорівнює два у степені х. Ми бачимо, що тут основою є число два.
Обчислимо таблицю значень для даної функції. Ну, звичайно, не всіх значень, а тільки декількох е, із них. Замість х підставляємо мінус чотири. два у степені мінус чотири. Нагадаємо з вами, як обчислюється степінь з від'ємним показником. Це буде одиниця розділити на два у четвертому степені. Це буде одиниця розділити, а два в четвертому це два, перемножити на два, перемножити на два і перемножити на два, тобто шістнадцять. Ми бачимо, що це одна шістнадцята. Таким самим чином обчислюємо два в мінус третьому це одна восьма, два в мінус другому одна четверта, два в мінус першому одна друга, два в нульовому одиниця. Оскільки в нульовому степені будь-яке число, крім нуля, дорівнює одиниці. два у першому степені два, два у другому це два множити на два чотири, два у третьому це два множити на два і множити ще раз на два вісім, і два в четвертому шістнадцять. Тепер позначимо ці точки на координатній площині. Мінус чотири, раз, два, три, чотири, вліво від початку координат вздовж осі іксів і одну шістнадцяту. Тобто ми маємо одиницю і треба її розділити на шістнадцять частин. Ну, звичайно, що точно позначити таку точку ми не можемо. Ну, десь тут, дуже близько коло осі іксів. Наступна точка мінус три, одна восьма. три одиниці вліво від початку відліку, одна восьма догори. Це восьма частина від даного одиничного відрізку. Розділимо пополам, потім на чотири і, і ще раз пополам, це буде одна восьма. Так само, звичайно, з нашим приладом, який ставить такі е, великі точки, ми не можемо точно позначити, але наближено десь тут знаходиться ця точка. Мінус два, одна четверта, знову ж таки ми позначаємо. Мінус один, одна друга, одна друга це вже простіше, це половина від одиниці. нуль, один, тобто графік проходить через оцю точку, перетинає вісь ігреків в точці нуль, один. один, два, один вправо від початку відліку і дві, два одиничних відрізки догори. два, чотири, два вправо і чотири одиничних відрізка догори. три, вісім, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось десь тут знаходиться ця точка. І чотири, шістнадцять. чотири, а шістнадцять, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Десь ось тут. Так. Тепер плавною лінією сполучаємо ці точки. Тобто проводимо якусь таку криву лінію, яка проходить через ці точки. Трошечки я не потрапив. Ось ця крива є графіком показникової функції і називається експонентою. Експонента. Хочу зауважити, що ви бачите, що зростання значень y йде дуже швидко при зростанні значень аргументу, тобто значень х. Розглянемо ще одну функцію для того, щоб мати більш повне уявлення про графік показникової функції. А функцію із основою, яка дорівнює одній другій. Y дорівнює одна друга у степені х. Обчислимо відповідні значення y. Для того, щоб ми відрізняли другу функцію від першої, щоб нам було зручніше, я візьму, візьму ручку іншого кольору. Отже, y. Мінус чотири підставляємо замість х. одна друга у степені мінус чотири дорівнює. Щоб позбутися цього мінуса, нам треба обернути оцей дріб. Це буде дві перших або просто дві у четвертому степені. А це дорівнює шістнадцять. Отже, перше значення шістнадцять. одна друга в мінус третьому це буде два у плюс третьому, це буде вісім. одна друга в мінус другому чотири. одна друга в мінус першому два. одна друга в нульовому одиниця. одна друга в першому одна друга. одна друга в другому це одна четверта. Далі одна восьма і одна шістнадцята. Позначимо ці точки на координатній площині. Перша точка мінус чотири, шістнадцять. Ось вона десь отут знаходиться. Наступна точка мінус три, вісім.
вісім. Пам'ятаєте, три одиничних відрізки вліво від початку координат і вісім догори. Мінус два, чотири, мінус два, чотири, мінус один, два, нуль, один. Як бачите, тут проходить, перетинає вісь y, вісь y так само у точці нуль, один, один, одна друга, два, одна четверта, три, одна восьма, чотири, одна шістнадцята і так далі. Якщо плавно сполучити ці точки, ми одержимо криву, яка за формою нагадує е, першу криву намальовану, тобто це також буде експонента, тільки вона розміщена симетрично відносно осі y. Е, якщо в цьому випадку значення y зростають, а то в цьому випадку значення y спадають. Таким чином, ми маємо два принципово різні випадки розміщення експоненти, тобто два принципово е, різні випадки е, графіку показникової функції. Усі графіки мають ось такий вигляд, усі графіки для а більших за одиницю. Якщо а основа показникової функції менша за одиницю, в цьому випадку графік буде подібний до зеленої експоненти. Розглянемо тепер властивості показникової функції. Для того, щоб виявити властивості, ми скористаємося графіками показникової функції. Отже, перше, що ми починаємо описувати будь-яку функцію, це вказуємо її область визначення. Область визначення – це сукупність усіх значень х, тобто аргументу. Ми бачимо, що для всіх значень х функція набуває якогось значення. Це означає, що областю визначення даної функції d від f є множина всіх дійсних чисел. Тобто від, всі числа від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Відразу вкажемо область значень функції. E від f дорівнює. Які ж y може набувати дана функція? Ми бачимо, що y можуть бути тільки додатними. Причому зверніть увагу, що якщо при х прямує до мінус нескінченності, дана експонента буде наближатися до осі іксів, але вона ніколи не досягне самого значення, не, не перетне саму вісь іксів. Тобто відстань від точок графіка до осі іксів може бути як завгодно малою, але не зможе дорівнювати нулю. Таким чином, в цьому випадку значення y будуть тільки додатні.
Якщо розглянути цей випадок показникової функції, так само значення будуть тільки додатними, тому що ця частина експоненти, так само як і оця, не досягає осі іксів, не перетинає вісь іксів. Отже, ми можемо записати, що областю значень є всі числа від нуля, не включаючи саме це значення, сам нуль, до плюс нескінченності. Нулі функції. Нулі функції – це ті точки, ті значення аргументу х, в яких графік перетинає вісь іксів. Оскільки ми щойно про це говорили, експонента не перетинає вісь іксів, то нулів функції нема. Нулів немає. Тобто вісь іксів графік даної функції не перетинає. А ось вісь ігреків усі експоненти перетинають у точці нуль, один. Таким чином, ми можемо сказати, що вісь О Y, а, графік даної функції перетинає у точці з координатами нуль, один. Проміжки знакосталості, тобто проміжки, ті значення аргументу х, при яких функція набуває одного й того ж самого знаку, тобто або додатного, або від'ємного. Ми бачимо, що на всьому, на всій області визначення дана функція буде, знаход-, буде тільки додатною. Тобто графік знаходиться тільки над віссю О Х, а це означає, що усі значення функції будуть тільки додатними. Таким чином, запишемо y більше за нуль при х належить множині дійсних чисел, тобто від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Від'ємних значень дана функція не набуває. Дана функція є неперервною, тобто вона є монотонною, і ми можемо говорити про проміжки зростання і спадання. Ми бачимо, що якщо а більше від одиниці, в цьому випадку функція зростає на всій області визначення. Якщо а менше за одиницю, то функція спадна на всій області визначення. Отже, записуємо. При а більше від одиниці функція зростає на всій області визначення. При а менше за одиницю, і, звичайно, більше від нуля, ми це часто опускаємо, оскільки у визначенні це вказано, функція спадна на всій області визначення. Ось таким чином ми з вами розповіли основні властивості даної функції. На цьому урок завершено. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.